Перше, це заміна резини. Тобто ви міняєте кожен рік зиму-літо. Є такі, які, в принципі, не міняють. Хто не міняє, це американці. Вони їздять на всесезонці завжди. І якщо до вас приходить автівка з резиною, яка всесезонна, я вам раджу в наших широтах змінювати її літо-зиму. Чому? Тому що машина тяжка, по-перше, і вона може десь в якийсь момент трошки не справитись з керуванням, і вся ця економія піде коту під хвіст. А як ви знаєте, що тесловоди, скажімо так, вони досить економні люди, особливо ті, які їздять на вайках і на трійках, на жаль. Вони намагаються зекономити на пробігу, на заряді, ну, коротше кажучи, на всьому, на чому тільки можливо зекономити, вони намагаються зекономити. Але якщо ви почнете економити, ну, ще може таке бути, як ви бачили, ліфоводи їдуть, виключили фари і їдуть і думають, що їм це допоможе кудись доїхати. Ну, блін, не допоможе.